Чи дійсно США можуть вийти з НАТО? Чи це лише шантаж Трампа? Чи не перетвориться великий санкційний законопроєкт Ліндсі Грема на інструмент політичного торгу? Чи готовий Трамп домовитись з Іраном? Про це все говоримо з політтехнологом Тарасом Загороднім. Доброго дня, я вас вітаю.
Так, доброго дня.
Ну, от, власне, бачимо так, що Трамп заявив в інтерв'ю Fox News, що якщо країни НАТО не збільшать витрати на оборону до 5% від ВВП, то США можуть перестати співпрацювати з Альянсом. Як ви все ж таки гадаєте, чи США дійсно можуть вийти з НАТО, чи це просто така собі гра на публіку, шантаж такий собі в стилі Трампа?
Ну, шантаж, бачите, дали по мізках, так, забігали європейці, гроші почали шукати, от, які зобов'язання почали давати і так далі. Ну, в принципі, ми бачимо збільшення витрат, це було дуже корисно і для нас, тому що ми теж в тих витратах є. І далі він продовжує наполягати на тому, щоб вони далі збільшували витрати. Тому це, ну, там же, коли він говорить, що повністю збирається виходити, ну, це гра на публіку, тому що вона забезпечує, знаєте, прискорення швидкості думок у європейських політиків, які розуміють, що це можливо і що ви можете, це дуже для них небезпечно буде. І тому, але чи зовсім покинуть вони НАТО? Ну, скоріш за все, ні. Скоротити контингент можуть, а покинути, ну, коли ти покидаєш, наприклад, європейців, ти ж втрачаєш теж інструментарій контролю, в тому числі над європейцями. Тому я думаю, що це така гра, але тиснути будуть і, в принципі, правильно робить, тому що це нам теж на руку.
Угу. А звідки загалом береться оця цифра у 5%? Це взагалом виправдано стратегічно? Чи це такий більше популізм від Трампа? І чи взагалі союзники, хтось з союзників здатен тягнути такі витрати?
Ну, давайте так, виходячи, ну, загально прийнятих норм 3% ВВП, 3% ВВП вважається нормальним для підтримки обороноздатності армії, так? Для оновлення і все, що з цим пов'язано. Але тут питання в тому, а в якому зараз стані знаходиться Європа? Якщо на кордоні знаходиться Росія, так, яка готова воювати, то, мабуть, вже більше треба витрачати. Ну, наприклад, країни Балтії вже під 5% витрачають, 4,5% витрачає Польща, тому що їм страшно, і так далі. Це відповідь вам на запитання, чи є гроші в ЄС. Да є купа грошей в ЄС. Вони можуть поскорочувати різні витрати, яким не потрібні. Ну, наприклад, фінансувати зелену енергетику. Німці можуть нарешті запустити свої реактори на атомних електростанціях, які вони зупинили на догоду Росії, і так далі. Тому грошей в дійсності купа. Проблема в тому, що частина європейських країн досі живе в такому уявленні, що начебто небезпека існує тільки для Польщі, країн Балтії і Північної Європи. А для них ні, до них не дійде. 5% ВВП, якщо так рахувати, ну, давайте так, це напружна цифра, але досяжна для європейців. От нагадаю, що під час ковіду європейці швидко знайшли 3 трильйона грошей для того, щоб закрити всі витрати. А от на війну в Україні вони витратили аж 260 мільярдів. Тому нехай не розповідають, що у них немає грошей. Це відверта брехня. Нехай пояснюють народу, що все, жирні часи закінчилися, треба скорочувати витрати, треба збільшувати на оборону і так далі. Це вже питання до відповідальності політики. Звичайно, що кожен політик, знаєте, логіка кожного політика, що українського, що західного, в принципі, не дуже відрізняється. Одна, якщо можна нічого не робити, вони нічого робити не будуть. І європейці теж там намагалися так перечекати Трампа, як вони зробили першого строк, так і тут вони намагалися зробили. Але прийшли вони і дали по потилиці і швидше почали рухатись в правильному напрямку.
Ну, а так теоретично, тобто після цих 5%, ну, то вони там досягнуть, так, цієї позначки, тобто далі може бути, ну, умовно, там 7, 7,5%, так? Тобто він далі може їх збільшувати?
Ні, це вже, ну, це в залежності від обстановки. Давайте так. Військові витрати вважаються непродуктивними витратами. Чому? Тому що коли ти витрачаєш, ну, припустимо, давайте так, коли ти, наприклад, створюєш танк, припустимо, і він у тебе просто стоїть в ангарі. Тобто це замикається ця технологічна, ну, ланцюжок. Він далі не знаходиться в цьому, в господарчому цьому обороті. Якщо працює експорт кудись, тоді це, ну, може витримати економіка. А коли вже більше 3% пригнічується в дійсності економіка, це правда. Але тут знову таки питання, коли на тебе нападає ворог, тут питання не стоїть у тебе витрачати, не витрачати. У тебе стоїть оборонятися, зберігати цілісність країни. І 7% це вже, якщо враховуючи нинішній стан, ну, припустимо, там не війни, не миру зараз на кордонах, в принципі, з головою вистачає для того, щоб забезпечити обороноздатність Європейського Союзу. Тим більше, там же не йдеться про всі країни. Там йдеться на посилення, в першу чергу, східного флангу НАТО плюс Україна.
Для такого, в принципі, щоб забезпечити Україну і всіх інших допомогою, достатньо в дійсності 3,5% ВВП. Але концентрація ресурсу буде в першу чергу на східному фланзі. Тобто, умовно кажучи, Португалія собі там не оновлює озброєння, тому що вона там далеко знаходиться, а от все інше повинне оновлювати. І ризики, які бере на себе в першу чергу Східна та Центральна Європа, повинні бути оплачувані всіма країнами ЄС та НАТО. Тому, звичайно, що якщо буде напад, то там вже не буде стояти питання 7 чи 10%. Всім будуть змушувати вживати кроків для того, щоб боротися.
Ми ж також бачимо інші заяви з Білого дому, так, від сенатора, наприклад, республіканця Ліндсі Грема про прорив у процесі ухвалення його законопроекту про великі санкції проти Росії. І водночас він підкреслив, що законопроект містить таке положення, яке залишає запровадження цих санкцій так на розсуд самого Трампа. І от, власне, чи не перетворює цей весь документ на такий інструмент політичного торгу, шантажу, тиску? І чи не почуємо ми знову таку риторику від Трампа, що от зараз не час, зараз ось ми бачимо, Путін хоче миру, от зараз трошки почекаємо і тоді, можливо, впровадимо. Тобто, чи не буде знову такої повторювання такої риторики?
Може бути. Чи будуть торги? Будуть торги. Ну, це велика політика. Тому що якщо ухвалений це буде законопроект, це тиск, в першу чергу, на росіян, достатньо потужний. Хоча сам Трамп може ухвалити подібне рішення без будь-яких рішень Конгресу. Він же запровадив вторинні санкції, наприклад, на Венесуелу. Якщо купують венесуельську нафту, там, відповідно, теж збільшуються витрати, накладаються. Тому він може і так зробити. Але якщо це ухвалить Конгрес, то це, знаєте, удар надовго. Удар надовго. Це, вважайте, що на років 50 буде. Навіть якщо росіяни припинять війну, виплатять всі репарації, цей законопроект буде висіти 50 років приблизно, як інструментарій тиску, тому що там гроші ще записані, йдеться про нафту та газ. І тому, якщо воно буде ухвалено, я вважаю, що дуже позитивно. Чи вирішить воно все питання? Ні, не вирішить, тому що їх можна буде обійти. Але це ударить по Китаю та по Європейському Союзу, які продовжують купувати російську нафту.
Ну, от, власне, якщо дійсно цей законопроєкт, от, припустимо, ухвалили, так, чи він здатен щось змінити в економіці Росії, чи все ж таки, от як ви сказали, будуть шляхи і способи обійти якби ці всі моменти якось технічно?
Ну, здатний. Ну, китайці будуть змушені припиняти купувати російську нафту. Такі весела парочка солодка, як Орбан та Фіцо, теж будуть змушені припиняти купувати російську нафту, як і Європейський Союз, і та багато чого іншого. Ну, це дуже корисні. Тобто все, що стосується трубопроводного А транспорту так. А от те, що стосується те, що по воді, це поки що питання, тому що там можна обійти, десь змішати нафту, поміняти документи, вимкнути транспондери і багато чого іншого. На жаль, поки що існує така ймовірність, що це може використати ось таким чином.
Угу. А якщо говорити також про інші гучні заяви Трампа, то також в інтерв'ю Fox News він сказав, що може зняти санкції з Ірану, якщо Іран стане мирним і припинить якби таку загрозу. Як ви вважаєте, чи серйозно він готовий послаблювати ці санкції, і чи не виглядає ця заява таким сигналом для поновлення ядерної угоди з Іраном, на вашу думку, на його умовах, звісно?
Ну, давайте так, давайте так. Тиск на Іран іде, він буде продовжений. Я не вірю, що там щось закінчилося. Далі, це тактика батога та пряника. Тобто, якщо ви зробите конкретні кроки, які ми від вас хочемо, так, тоді ми даємо вам пряник. От і все. Як вони, до речі, на Сирії це показали? Якщо Сирія там підписує законопроект цих угоду, наприклад, з цим Іраном, ой, з Ізраїлем, то їм даються послаблення, їм даються гроші, скасовуються санкції. Так що абсолютно реальна історія. І це демонстрація того, що ви можете це зробити, але я думаю, що вони на це не погодяться.
А якщо теоретично би погодились, то яка б тоді мала б бути відповідь від Ізраїлю?
Ні, від Ізраїлю буде інше питання, що для того, щоб вони точно переконалися в тому, що ядерної програми немає в їхньому розумінні, це фахівці ізраїльські, американські, приїжджають в Іран, особисто бачать, як іранці підривають ті об'єкти, на які вкажуть ізраїльські та американські фахівці, так? Тоді можна буде говорити, що щось виконано. А до цього, я думаю, що вони не погодяться на це. На інше питання, яке не буде забезпечувати гарантії того, що воно точно, точно буде зроблено.
Я вам дуже вдячна за цю розмову, за ваші відповіді, і також нагадую, що нашим гостем був політтехнолог Тарас Загородній. Дякую вам за ваші відповіді.
Дякую.